Новий епідсезон цього року ми входимо зі старими вірусами. Це коронавірус, грип типу А та грип типу Б. На сьогоднішній день захворюваність вже почала зростати повільно. Вже звертаються, непоодинокі випадки пацієнтів, які скаржаться на лихоманку, на нежить. І лікарі вже, сімейні лікарі, педіатри, терапевти вже консультують і надають допомогу. Взагалі, в цьому епідсезоні планується, що буде це коронавірус однозначно, і коронавірус тепер вже відноситься до респіраторних інфекцій. Штами будуть циркулювати, це штами грипу А та грипу Б. Взагалі, між ними є різниця невеличка, щоб розуміли кожен, хто дивиться нас. Це перше, штам грипу А, це він може викликати епідемію, а штам грипу Б не може викликати епідемію. Це суттєва різниця між ними, яка є. Коронавірус може мутувати і змінюватися, і його штами вже, на сьогоднішній день, так як коронавірус вже віднесений до респіраторних інфекцій, вже, будемо так казати, як більшість населення вже щеплення провели, то вже не так буде критично для населення. Це перше. Друге, вже адаптувалася, будемо так, і психологічна велика кількість людей, так і вірус вже трішечки адаптувався під організм, і організм під цей вірус. І тому саме головне – це захищати себе правильно від захворювань. Взагалі віднести будь-кого, але по групам ризику це вагітні, це люди похилого віку, тобто 65 років і старше, це діти можна відносити, професії, наприклад, медичні працівники також відносяться до груп ризику. І взагалі таким людям краще проходити певні міри, щоб себе оберегти від захворювання. Вакцинацію від ковід потрібно продовжувати. І не так, щоб, тому що бували різні ситуації, коли щеплення проходили люди. Були випадки, коли люди проходили по 5 щеплень, хоч це не показано взагалі. І щоб вирішити, скільки саме в вашому конкретному випадку потрібно вакцинації зробити, вам потрібно звернутися до сімейного лікаря. Тому що є поняття як первинна вакцинація і є поняття як бустерна доза. І це буде залежати від, скільки ви щеплень отримаєте, залежати буде від того, яку саме вакцину вам будуть робити. Є вакцина, де робиться тільки одне щеплення, потім робиться бустер, а є вакцини, які робляться перше, друге щеплення, потім робиться бустерна доза. Або дві бустерні дози. Це залежить від вакцини і саме яка вона є на сьогоднішній день. І сімейний же лікар вже може саме з'ясувати, сказати, яка є вакцина, або педіатр, тому що діткам також дозволено робити.
Можуть бути виключення від вакцинації. По-перше, це якась непереносимість, яка сходить до складу вакцини. Це перше. І друге, це якщо якісь були реакції на вакцинацію в минулому. Але це знову ж таки, це вирішуєте не ви самостійно, а це вирішує ваш сімейний лікар, з яким ви повинні спілкуватися і тримати постійно контроль. Стосовно вартості вакцин, хочу сказати, є таке поняття, наприклад, від коронавірусу вакцини всі надходять безкоштовно повністю, і знову ж таки сімейний лікар або педіатр вам може сказати, або терапевт може сказати, яку вакцину ви можете зараз отримати. Якщо стосується питання вакцинації від грипу, то ці вакцини платні, і ці вакцини можна придбати в аптечній мережі. Я розмовляв, сьогодні розмовляв навіть з аптеками деякими, дізнався, в наявності в них є вакцина GC-Flu. Очікується ще ваксігрип вакцина, і можна буде придбати і зробити щеплення. Як готуватися до епідсезону правильно? Це перше, і найкраще, це пройти вакцинацію від грипу. Що для цього потрібно? Можна подзвонити до аптеки, дізнатися, які в них є вакцини, і звернутися після цього вже до сімейного лікаря. А можна звернутися одразу до свого лікаря сімейного, з ким ви уклали декларацію, і вже він надасть конкретну інформацію, яку вакцину краще робити в цьому епідсезоні, наприклад. І, будемо так казати, тому що сімейний лікар вирішує саме питання, потрібна вам вакцина, не потрібна, які у вас є протипокази, немає протипоказів. Він же буде вирішувати і саме коригувати вас в цьому. Коли ви придбаєте вакцину, ви звертаєтесь знову ж до свого сімейного лікаря, і ця вакцинація робиться, тобто ви не платите за те, що вам роблять ін'єкцію вакцини, але вакцину вам все одно прийдеться придбати для цього. Тому краще всього це комунікація, контакт з сімейним лікарем і дізнатися в аптеках, які вакцини на сьогоднішній день є. Взагалі ситуація з захворюваністю, вона почала зростати. Зростати вже з минулого тижня почала, і велика кількість пацієнтів звертається все ж таки з ознаками респіраторних вірусної інфекції. Що саме цікаве, що лихоманка, тобто температура 38, тобто швидка лихоманка 38-40, нежить, слабкість, сльозотечивість з очей, сухий кашель. Ці всі ознаки можуть відповідати як штаму грипу А, Б, так і коронавірусу. І саме вже, щоб дізнатися, чим ви захворіли, то перше, це можна звернутися до свого лікаря. Тестування на коронавірус робиться безкоштовно при зверненні, і якщо лікар бачить, що потрібно його зробити, він вже робить. Тестування на грип А та Б, якщо людина хоче пройти і дізнатися, є в нього грип чи ні, це можна купити, знову ж таки, тести в аптечній мережі і вже робити тестування самостійно навіть вдома. І тоді вже буде більш для цього можливість правильно встановити діагноз і підібрати лікування, тому що лікування при коронавірусі і при грипах, вони трішечки відрізняються. Але це, знову ж таки, не потрібно приймати, як завжди у нас всі бажають приймати одразу кучу пігулок Якщо брати доказову медицину, в доказовій медицині там симптоматичне більшості лікування вказано. І тільки в деяких випадках, і тільки в окремий період, якщо людина захворіла, одразу звернулася, лікар вже може призначити специфічні лікування, тобто препаратами. Ті препарати, вони, да, покращують стан організму, але треба дізнатися, це коронавірус або грип. Вже лікар буде вирішувати. Тобто самолікуванням краще не займатися в жодному випадку. Щодо як уберегти себе взагалі від захворювань в осінньо-зимовий період. Це перше, це потрібно слідкувати за своїм фізичним здоров'ям, потім правильно харчуватися, відпочинок, тобто гарний сон, він також дає можливість для імунітету, щоб він був покращений. Якщо ви хочете уберегти, наприклад, ви знаєте, що у вас хтось в колективі, а вдома хтось захворів, це вологе прибирання і провітрювання кабінету або приміщення. Це дає найбільш суттєвий захист. Тобто головне, що забувають в нас, це гігієна, яка повинна бути, вологе прибирання і навіть прибирання ручок, які відкривають, тому що якщо людина кашляє або чхає при вас, то мікро, будемо так, пилинки, які розповсюджуються, вони можуть до 2-3 метрів від тої людини, яка розповсюджує, долетіти до іншої, до здорової людини. І саме велику кількість розповсюджень хвороб – це люди, які мають або легку форму, або не кажуть, що вони хворіють, тому що вони своїх оточуючих таким чином дають можливість їм захворіти. І для цього потрібно просто себе дотримуватися правил гігієни і здорового способу життя. І це покращить і імунітет, і убезпечить, щоб не захворіти. Хочу вам сказати всім, що перше, це слідкуйте за своїм здоров'ям, зберігайте свій спокій і головне, ніколи не панікуйте, не займайтеся самолікуванням і звертайтеся до свого сімейного лікаря.